Полігон навчає воювати. Цього принципу дотримуються й курсанти Національної академії сухопутних військ, що у Львові. Викладачі цього закладу намагаються за можливості якомога більше залучати майбутніх офіцерів до польової виучки, адже практична складова – основа навчання курсантів. Не секрет, що одним з важливих елементів вишколу воїна є вогнева підготовка. На військовому стрільбищі Міжнародного центру миротворчості та безпеки курсанти академії виконують вправи стрільб з різних видів стрілецької зброї. Це і автомат, і кулемет, і снайперська гвинтівка, і гранатомет. Незважаючи на те, що останній зразок дещо застарілий, курсанти впевнені, що зброя здатна зупинити будь-якого ворога.
Велике враження, оскільки я стріляв вперше, і мені це дуже сподобалось. Ер Пе Ге – це дійсно потужна зброя, і ну, дуже круто було.
Збільшилась кількість навчань в темну пору доби. Викладачі навчального закладу намагаються проводити заняття таким чином, аби курсанти відчували себе максимально наближено до дій в бойових умовах.
На основі досвіду антитерористичної операції, спілкування з випускниками та відгуків командирів військових частин ми внесли зміни в програму підготовки курсантів стосовно вивчення стрілецької зброї та гранатометів. Якщо раніше дані питання в повному обсязі вивчались тільки курсантами механізованих підрозділів, то на даний час курсанти всіх спеціальностей вивчають всю стрілецьку зброю і гранатомети, які знаходяться на озброєнні сухопутних військ.
Майбутні офіцери уважно слухають настанови інструкторів та раз за разом цілять в мішені, котрі знаходяться на відстані двісті п'ятдесят — триста метрів від вогневого рубежу та підсвічуються спеціальними маячками.
Ми збільшили кількість вправ стрільб, які виконуються вночі, з різноманітними пристосуваннями, як то фосфорні насадки на прицільні пристосування стрілецької зброї, нічні приціли з використанням освітлювальних ракет. Крім того, нововведенням є використання імітаційних засобів для створення емоційної напруги, морально-психологічної напруги стрільців при виконанні вправ стрільб.
Під час виконання вправи зі стрілецької зброї вночі значно впливають фактори і значно тяжче виконувати вправу. Дуже складно видно, видно цілі і, відповідно, тяжче по ним влучати. Але треба врахов... Але за часи навчання ми відпрацьовуємо ці, факт... ці фактори, які впливають, і можемо вражати цілі.
Разом із майбутніми командирами механізованих підрозділів відточують свої практичні навички на полігоні й курсанти військового вишу, що здобувають фах військового інженера. Левова частка занять відбувається на важкій інженерній техніці, зокрема багатотонних землерийних машинах та шляхопрокладачах. А також курсанти вчаться не боятись водної стихії, а у разі потреби впевнено форсувати будь-які водні перешкоди.
Ефективно застосовувати і правильно знешкоджувати різноманітні вибухові пристрої повинен кожен з військових інженерів. Процес пошуку та протидії ворожим мінам, саморобним вибуховим пристроям, різноманітним розтяжкам і вибухонебезпечним пасткам помилок не вибачає. Тож освоюють курсанти-інженери цю науку у найдрібніших деталях. Обраний фах для бійців військ переднього краю, як зазвичай називається рід військ у армійському середовищі, не просто робота, а насправді поклик серця.
Служба в армії гордо й почесно, в родах військ на сторожі країни. Та мені до вподоби це чесно, інженерні війська України.